Добрий день, мене звати Аліна Фролова, я вітаю вас в медіа-центрі Україна «Укрінформ». Наш перший брифінг сьогодні буде присвячений функціонуванню фінансової системи України. За цей період в кожного з нас накопичилось дуже багато питань. Ми всі відчуваємо на собі зростання цін. Ми розуміємо, що фінансова система в умовах війни є не досить прогнозованою. І тож ми запросили до себе фахівця, який зможе роз'яснити нам, як сьогодні функціонує система, чого нам очікувати, яким буде курс долара і багато інших питань. Моя гостя Олена Коробкова, голова правління Ліга банків України. Пані Олена, добрий день.
Доброго дня.
Чи не могли б ви нам розказати, що зараз відбувається зі сплатоспроможністю українців, з цінами, які нам очікувати зміни найближчим часом в фінансовій системі України?
Дякую за запитання. Ну, якщо дивитися, що після шоку 2022 року зарплати українців зараз поступово відновлюються. Тобто стабілізація добробуту також сприяє уповільненню інфляції, яку ми зараз бачимо. І завдяки цим двом процесам динаміка реальної, тобто номінальна інфляція, номінальна заробітна плата мінус інфляція, середньої заробітної плати в Україні зараз вийшла на невеликий плюс. Тобто рівень зарплат приблизно зараз відповідає тому, що був перед військовим вторгненням 2022 року. Проте в країні зараз дуже багато знищення війною робочих місць, і ця проблема, ну, надовго, і треба комплексно вирішувати. Але якщо дивитися про номінальну заробітну плату, то вона зросла, очікується її зростання майже на 20%, тобто середня заробітна плата, яка зараз фіксується, це 17 700 тисяч гривень в місяць.
А наскільки відобразилося те, що в нас з'явилося дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і згідно статистику, яку нещодавно була опублікована, працевлаштування серед цих внутрішньо переміщених осіб внутрі країни, воно не перебільшує 30%. І взагалі з нашого, скажімо, загальної кількості населення, яке є на сьогодні здатним працювати, працює не більше 70%. Чи це якось впливає, в тому числі на збільшення затрат, зарплат, і яким чином це дестабілізує або стабілізує фінансову систему?
Ну, дивіться, гарне запитання, дякую. Насправді погоджуюся з тим дослідженням, на яке ви посилаєтесь. Дійсно, в нас зараз в країні дуже багато переміщених осіб, але це компенсується тим, що зараз багато хто виїхав з країни. Це в основному жінки з дітьми та там їх бабусі, дідусі. Тому дійсно проблема в тому, що вони не всі можуть працевлаштуватися, але є окремі державні програми, які допомагають. Є банки зараз активно займаються і допомагають, починаючи з березня 22-го, про релокацію бізнесу, да, коли його з тих регіонів, де активні бойові дії, переносять, релокують на територію там на Західну Україну. І це дійсно вже там банки навчилися це робити, швидко роблять, є, ну, тобто в цьому є певний прогрес. Тому головне питання, як повертати українців додому, як буде вирішено питання зі знищеним житлом, зі знищеними автівками. Це такі, да, головні питання, які зараз треба вирішувати, тому що є питання по страхових компаніях також, так, тому що треба, ну, ніхто зараз не хоче брати на себе ризики і страхувати.
А ви згадали про інфляцію, про те, що вона сповільнюється. А чи не могли б ви навести цифри, які є наразі у порівнянні з попереднім періодом, і чи є якийсь прогноз щодо інфляційних процесів хоча б до кінця року?
Зараз, як ми бачили, облікова ставка буде знижуватися. НБУ розпочав цей процес дуже таким значним кроком. Була облікова ставка 25, він знизив до 22, і в вересні ми також очікуємо наступне зниження. На кінець року Національний банк індикує, що рівень облікової буде 18-19 річних. Тобто це означає, що буде поступове зниження і ринкових ставок. Якщо ми будемо говорити про інфляцію, то показник офіційної інфляції на початку року становив 26%. В червні цей показник був вже 12,8%, у липні він 11,3%. І наприкінці року очікується рівень інфляції приблизно 10%. Тобто це значна стабілізація і сповільнення інфляції. Вона відбувається завдяки фіксованому курсу обмінному, да, це по-перше, стримування адміністративно регульованих тарифів, окрім електроенергії, і взагалі стабілізація економічної ситуації. Тобто українці адаптувалися і вже відійшли від шоку.
А що стосується от саме обмінного курсу, те, що ви згадали, чи буде продовжуватися надалі його утримання таким адміністративним методом, і який курс ми можемо очікувати найближчими місяцями?
Ну, наразі курс долара зараз залишається фіксованим і дуже ймовірно, що Національний банк його не буде відпускати у вільне плавання в найближчі перспективи, хоча є такі плани в трохи подальші перспективи. Збереження фіксованого курсу, воно можливе, зокрема, припливу іноземної фінансової допомоги, що допомагає Національному банку не лише витрачати суми на іноземні валюти, на балансування дефіциту валютного ринку, а й нарощувати золотовалютні резерви. Якщо казати, то, наприклад, в червні в нас надійшло 3,8 мільярда доларів допомоги, в липні 5,3 мільярди допомоги. Якщо взагалі за війну, то надійшло 60 мільярдів доларів допомоги. Резерви зараз сягнули піку по цифрах, це 41,7 мільярдів доларів. Це дійсно історично номінальний історичний рекорд, але якщо, скажімо так, відняти, зробити поправку на інфляцію долара, то раніше були випадки досягнення і 50 мільярдів доларів у поточних цінах. Тобто це було там в 2008-2011 роках. Але що стосується валютного курсу, то в найближчі місяці не варто очікувати лібералізацію обмінного курсу. Середньострокове завдання Зокрема, з невирішеним питанням зернового коридору та експортом сільськогосподарської продукції. В минулому році в маркетинговий період було експортовано 49 мільйонів тонн зерна, тобто це дійсно рекорд. Якщо не буде вирішено питання, то в наступному маркетинговому року, який з 1 липня стартує, то буде інші показники. Зараз ми бачимо вуличний курс на тому ж рівні, там, приблизно там, 38 гривень за долар, що не суттєво відхиляється від офіційного курсу Національного банку, тому прогноз по коридору по долару – це десь 37,5-39, це валютний коридор на найближчі місяці.
А скажіть, раніше до війни одним з основних джерел надходження валюти в Україну було перерахування українських громадян, які працюють за кордоном. А що зараз відбувається з цим показником? Чи є якісь там дані, які б говорили про те, чи продовжують українці пересилати гроші своїм сім'ям в Україну?
Таких офіційних даних зараз немає, але ми знаємо, що там порядку до воєнної часи було там 7 мільярдів надсилали за рік, але звичайно, що він знизився і зараз навпаки є. Тобто ми бачимо, що не тільки пересилають родичам в Україну, але є й ті, хто пересилають з України своїм сім'ям, які виїхали. Тому на цей, скажімо так, показник не особливо треба зараз звертати увагу, тому що він не є дуже інформативним.
Ну, щоб завершити спілкування про доходи українців, ви сказали про те, що зарплати почали зростати, але в той же час ми бачимо, наскільки піднялися ціни на звичайні продукти. Є таке розуміння того, що дуже сильно змінився продуктовий кошик українців, він змінився у вартості і в своїй комплектації. Яким чином ви можете прокоментувати цифри стосовно цього питання?
Стосовно здешевлення продуктового кошика, то взагалі зараз ми, як банківська система, знаходимося в стадії помірного оптимізму і очікування, <clears throat> що ціни якось зміняться найближчим часом, ми не бачимо для цього передумов, тому все буде на тому рівні, на якому знаходиться зараз.
Добре, давайте трошки поговоримо тоді про банківську систему. Що зараз відбувається з кредитами і депозитами українців в банках і наскільки стабільною взагалі є банківська система України?
Ну, тоді розпочну з останнього. Дійсно, зараз банківська система фінансово стабільна як ніколи. Хочу навести декілька індикаторів до цього. Перше, це нормативи капіталу. У нас є два показники: норматив достатності капіталу Н2 і норматив основного капіталу Н3. Перший повинен бути 10%, ну, мінімальний рівень, а другий повинен бути 7%. Станом на 1 липня обидва нормативи по системі перевищували мінімальне значення більше ніж вдвічі. І ми зараз бачимо, що є навіть тенденція до росту цих показників. Н2 підріс з рівня 19,7 до 23,7, ну, різниця на півроку, і Н3 з 13,1 до 14,5. Є один державний банк, який не виконує це нормативне значення, але хвилюватися не треба, тому що держава як акціонер не залишить ніколи свої банки. Наступний показник – це рівень непрацюючих активів або NPL. На 1 липня рівень непрацюючих активів складав 39% взагалі загального обсягу виданих всіх кредитів. До війни цей показник був 29,5. Але зараз цей тренд, тобто NPL, вони перестали зростати. Це також позитивний тренд. Ліквідність банківської системи. Зараз надзвичайно високий рівень ліквідності. Тобто з початку 2023 року загальний обсяг ліквідності, тобто що це таке? Це залишки на коррахунках банків плюс депозитні сертифікати НБУ, зріс з 500 до 700 мільярдів гривень. Тобто банківська система зараз має дуже потужний запас міцності. Тобто, по суті, банки переповнені клієнтськими грошима, які не так багато куди можна розмістити. Наступний показник банківської системи – це прибутковість. В першому півріччі 2023 року банківський сектор отримав 67,6 мільярдів гривень прибутку. Станом на липень лише 8 банків із 65 платежоспроможних були збитковими з сукупним збитком 112 мільйонів. Тобто це не дуже багато. Тобто, якщо резюмувати про стан банківської системи, то вона зараз, банківська система фінансово стабільна, надліквідна, Банки безперебійно надають послуги, підтримують роботу мережі свої, зберігають операційну ефективність, прибутковість, нарощують капітал, надають клієнтам повний сервіс по максимуму. І це все сприяє фінансовій стабільності. Тобто приводів для хвилювань за здоров'я банків, на щастя, в нас немає. Якщо говорити про кредитування, <clears throat> то від початку повномасштабної війни загальний розмір кредитного портфелю мав тенденцію до скорочення. Ну і зрозуміло, це цілком очікувано, тому що банки припинили там видавати нові кредити, темпи кредитування зараз відстають, тому що нові кредити, скажімо так, що темпи кредитування відстають від темпів погашення та списання раніше виданих кредитів. Але за перше півріччя цього року обсяг кредитів бізнесу в гривні скоротився на 4,8%, в іноземної валюти на 8,5%, тобто з 6,9 мільярдів доларів до 6,3, а обсяг гривневих кредитів населення скоротився лише на 0,8%, тобто зі 196,9 мільярдів до 195,2 мільярдів. Утім, результати останнього за цей час опитування про умови кредитування, яке очікують на наступні роки, дають підстави для такого обережного оптимізму. І на наступні 4 квартали очікується зростання обсягу позик як бізнесу, так і для населення. Для банків це супроводжується пом'якшенням банками стандартів кредитування, тобто вимог до позичальників.
Пані Олено?
У нас якийсь збій чи що?
Так, я вас чую, але тепер бачу. Да, все.
Ага, да, щось якийсь збій.
Да. Угу. Да, ми повернулися, зв'язок повернувся. Напевне, останнє питання – це означає це, що зараз бізнес зіштовхується з проблемами в отриманні кредитів. Тому що для виживання економіки, в тому числі, важливо підтримати бізнес в таких умовах. Хотілося б зрозуміти, що таке скорочення фінансування бізнесу, воно пов'язано зі скороченням бізнес-операцій чи з ускладненням доступу до кредитних грошей.
Це пов'язано, скажімо так, з двох боків. Це тому, що, по-перше, банки не розуміють, кому видавати гроші, тому що бізнес постійно Зі сторони ми кожного дня ми розпочинаємо з новин з фронту. Після кожної тривоги ми очікуємо, куди не влетіло, куди влетіло, оцінюємо, чи то є клієнтом нашого банку, чи то не є клієнтом нашого банку, які пошкодження, чи може це ну, швидко відновити. Тому, скажімо так, нема впевненості, що сьогодні цей кредит обслуговується і все добре, а завтра цей кредит там не банк не лишиться застави і тому подібне. Тому це таке відкрите питання, і його єдиної відповіді на це нема. В бізнесу дійсно є багато питань, і банки зараз завжди йдуть на поступки, тому що, скажімо так, банки зараз працюють не в режимі тому, що аби заробити, а надійного партнера, який постійно підставляє своє плече і допомагає не тільки своєму клієнту, а взагалі Україні в цілому. Тому потреби є, але багато бізнесу є, ну, певний відсоток бізнесу, який просто закрився і або переїхав за кордон. Такі випадки також є, і вони не поодинокі. Тому ну, <laughs> це таке відкрите питання, і, звичайно, що після нашої перемоги, сподіваюся, що це буде дуже, дуже в найближчим часом, то буде повне відновлення, тому що попит і всі очікують цього, і всі ну, хочуть працювати. Але питання як, питання в процентних ставках. Зараз є певний тренд про зниження процентних ставок після того, як облікова знизилась. Тому сподіваємося, що ситуація покращиться. Тобто в нас є підстави для обережного оптимізму на найближчі 4 квартали.
Дякую. Зараз я даю можливість журналістам задати питання. Будь ласка, якщо є питання, представтеся і зараз.
Владислав Обух, Укрінформ. Ви сказали, що загалом для банківської системи України стабільності її ніщо не загрожує. А що стосується окремих банків, чи є якісь сигнали, є якісь ознаки того, що може найближчим часом вилитися у неприємності для них, можливо, навіть до виведення із ринку?
Чи з огляду на результати стрес-тестування, чи найімовірніше з огляду на результати розслідувань стосовно міскодингу, і чи таких ризиків немає, і взагалі жодних турбулентностей для вітчизняної банківської системи у майбутньому не буде, зважаючи на те, що в будь-якому разі банки, які зараз є в зоні ризику, вони набагато менше, ніж Сенсбанк, який без жодних турбулентностей було нещодавно виведено з ринку і націоналізовано Україною.
Дякую. Почну з кінця. Дійсно, жодних підстав для турбулентності на фінансовому ринку немає. Приводів для хвилювань за здоров'я банківської системи в цілому, на щастя, також немає. Стосовно розслідувань по міскодінгу, то ті банки, які там, про які йдеться мова, вони мають невелику долю на ринку, тому це не позначиться на фінансовій системі взагалі, вони не належать до системно важливих банків, тому підстав для будь-яких питань, які можуть вплинути на фінансову стабільність, зараз немає, тому що накопичений запас міцності сприяє фінансовій стабільності, посилює стійкість банків і подальші виклики та для там тривалої війни, воно все навпаки готує до повноцінного відновлення кредитування і України в цілому. Тому підстав немає дійсно.
Добрый день, меня звать Ингрис Спранца, я корреспондент Латвийского радио в Україні. І моє запитання: у травні Нацбанк розпочав оцінку стойкості банків для визначення реальної стану банковського сектора в умовах воєнського часу. Чи є вже результати? Можливо, ви знаєте, извините.
Дякую за питання. У вас прекрасна українська. Дуже приємно її чути від іноземних колег. Тому результатів ще немає. Я думаю, що це питання більш до Національного банку, а ми вже потім зможемо проаналізувати, прокоментувати, коли почуємо. Дякую.
В мене ще одне запитання стосовно того, чи яким чином зараз координується взаємодія між українськими банками комерційними і державною системою з банком або іншими органами, і чи є якісь спільні розробки, розуміючи специфіку військового часу і всього, що відбувається в Україні, наприклад, щодо стимулювання кредитування бізнесу або щодо програм відновлення, які очікуються.
Ну, програмами відновлення займається Міністерство економіки, і там є декілька програм, і 579, і є програма про ЄОселя, тому зараз і розробляються там інші програми. Спільні дії координуються через профільну асоціацію. Також є, як ви знаєте, постійні зустрічі між Національним банком і топ-30 банками України, на яких обговорюються спільні дії. Для системно важливих банків є оперативний штаб, який з боку Національного банку також координується, тому всі рішення приймаються в оперативному та швидкісному режимі.
Дуже дякую вам. Нагадую, що з нами була Олена Коробкова, голова правління Ліги банків України, і ви слідкуєте за брифінгами в медіа-центрі України «Укрінформ». Дякую, залишайтеся з нами, і за кілька хвилин у нас розпочнеться наступна подія.